Вітаю вас, друзі! З вами знову пані Наталя. Діти, а чи ви знаєте, яка зараз пора року? Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Все пухнастим снігом вкрито, луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла, правильно, дітки, зима. І сьогодні до нас завітав зайчик із лісу. Він нас про щось просить. Послухайте його, будь ласка.
Вітаю вас, дітки! Я хочу вас попросити про допомогу. Уявляєте, у моєї матусі порвалася ковдра. Допоможіть мені її залатати. Давайте пограємо в гру «Залатай ковдру». Погляньте, ковдра для зайчикової матусі. Нам потрібно її залатати різнокольоровими латочками. А давайте їх роздивимось. Яку форму мають кольорові латочки? Правильно, вони мають квадратну форму. Давайте починати. Зелену латочку пересунемо ось в це пусте місце. Погляньте, як гарно вийшло. Жовту латочку на це місце. Рожеву покладемо в це місце. І в нас з вами лишилась ще одна кольорова латочка. Ану, подивіться, де не вистачає. Так, ось сюди. Подивіться, яка гарна в нас вийшла кольорова ковдра для зайчикової матусі. А давайте ми її роздивимось. Вона в нас пошита з різнокольорових квадратних латочок. А яку форму має ковдра? Так, вона має прямокутну форму. Молодці, дітки! Ми з вами допомогли зайчику відремонтувати ковдру. Дітки, давайте з вами вирушимо в ліс до мами зайчихи та віднесемо ковдру, яку з вами полагодили. Подивіться, будь ласка, по якій доріжці ми підемо в ліс? По вузькій чи по широкій? Вам підказує зайчик. Правильно, ми підемо по широкій доріжці. Ми по доріжці йшли й йшли, у лісок прийшли. Ви навколо озирніться та уважно подивіться, що у лісі росте, чи ялинки в лісі є?
Подивіться, дітки, які гарні ялинки. Давайте подивимось, вони однакові заввишки? Ні, вони різні. Одна ялинка висока, інша ялинка низька. А ось і гарні дерева в лісі. Погляньте, одне дерево високе, а інше, дітки, яке? Молодці, низьке. А ось і зайчик пристрибав. Та й пташечка прилетіла. Згадали, як пташечка називається? Так, синичка. Давайте порівняємо зайчика та пташечку. Зайчик він який, дітки? Високий чи низький? Звісно, зайчик високий, а пташечка низька. Молодці, правильно сказали. Дітки, ви молодці, все правильно відповідали. Малята, пропоную вам зробити пальчикову вправу «Зайчик».
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Нема в зайчика рукавичок, нема шапки.
Молодці, дітки!
Ну що, малята, відпочили трішки? Давайте зараз в лісі знайдемо для зайчика та його матусі гостинці. Поміркуйте, що ми можемо взимку в лісі знайти?
Дітки, давайте зараз з вами для зайчат знайдемо подарунки в лісі. Ось ми з вами і прийшли до зайчикової матусі. Але нам хочеться їм зробити приємне. Давайте в лісі знайдемо для них подарунки. Що ми можемо в лісі знайти? Подивіться, як багато ялинок. А що на ялинках росте? Шишки. Так. Для зайчика знайдемо одну шишку. А для його матусі що ми знайдемо? Ялинкову гілочку. І одна гілочка для матусі зайчика.
Так, і ще одна шишка для зайчика. Подивіться, у зайчика дві шишки, а у його матусі одна гілочка. А що нам потрібно зробити, щоб стала однакова кількість? Так, додати ще одну гілочку. Молодці! Подивіться, тепер в них однакова кількість? Так, у зайчика 1, 2, дві шишки, а у матусі зайчикової скільки гілочок? 1, 2. Правильно, дві гілочки. А що іще в лісі ми можемо з вами знайти? Що ще їм подаруємо? Поміркуйте, що ми можемо зі снігу зробити? Так, снігові кульки. Давайте зліпимо та теж подаруємо. Ось одна снігова кулька. Одна для зайчика, а для його матусі, дітки. Так, і ще одна кулька для матусі. Порахуємо. Однакова кількість? Так, однакова кількість. Одна снігова кулька у зайчика та одна снігова кулька у зайчикової матусі. І ще одну зліпили. Тепер давайте порахуємо, однакова кількість снігових кульок чи різна? У зайчика 1, 2, так, дві кульки. А у мами зайчикової скільки кульок? Одна кулька. Однакова кількість кульок чи різна, дітки? Так, різна кількість. А що нам потрібно зробити, щоб стало порівну? Так, зліпити ще одну снігову кульку. Молодці, дітки. Ось. І тепер і у матусі дві снігові кульки. У зайчика дві снігові кульки і стільки ж у його матусі. Молодці! А ви пам'ятаєте, що ми робили з вами? Що лагодили? Що ремонтували? Звісно, ковдру для матусі. Ось і ковдра для матусі. Ми з вами все зробили, виконали всі завдання і те, про що нас просив зайчик. Молодці, діти! Ви в мене всі розумнички.
Мої маленькі друзі, які ви сьогодні всі молодці! Ви допомогли зайчику залатати ковдру, зібрали в лісі гостинці для звіряток. Але прийшов час прощатися. Не сумуйте, дітки, до нових зустрічей!